Вітаю в ефірі новини на телеканалі НТА. Сьогодні 28 вересня. В студії для вас працює Мальва Вовк. Буде чи кінь не валявся. З трамваїв на Сихів виникли чергові проблеми. На одній із вулиць, де за планом мали би вже прокладати колію, дав про себе знати колектор. Раптом з'ясувалося, що він у непридатному стані і потребує заміни, а значить і додаткових коштів. Відтак, чи поїде трамвай до кінця року, знову велике питання. Чому фахівці не виявили гнилий колектор ще до початку робіт, з'ясовувала наша знімальна група.
На ділянці від вулиці Стуса до вулиці Луганської роботи не початий край. На місці, де би вже мали прокладати колію, виникли форс-мажорні обставини. На глибині 15 метрів виявили старий колектор, який вже не є придатним. Без його заміни трамвай на Сихів не поїде.
Це необхідно зробити. То і коли без цього колектора ця дорога не буде існувати, вона може в будь-який час бути зруйнована. Ну, можуть статися катастрофічні наслідки.
У 2013 році, тоді, коли проводили тендер, питання про заміну колектора на вулиці Угорській не йшлося, бо знали, що йому не так багато років. Те, що щось не так, помітили тоді, коли внаслідок сильних дощів на Стуса почала руйнуватися дорога. Тепер усе в руках Європейського банку реконструкції і розвитку, у якого міська влада випрошує черговий кредит на заміну нового колектора – 5 мільйонів євро.
Якщо ми це отримаємо, наприклад, в найближчому часі, на початку осені, так, тобто, ну, на початку жовтня, то ми можемо це все відкрити цю дорогу для проїзду, будуючи одночасно колектор і будуючи це до кінця року, якщо це відбудеться зараз.
А жителі Сихівського мікрорайону вже зневірилися і про те, що трамвай мав би поїхати до кінця року, навіть слухати не хочуть.
Ні, абсолютно ні. Менше того, точніше, більше того, я питалася робітників, вони мені самі сказали, що нереалістично. Тобто, можливо, вони зроблять дорогу до цього будинку. Ми живемо тут. Тобто я для того, щоб завести дитину в садочок, щодня беру таксі і мусимо все ж йти до таксі.
Думаю, що ні.
А чому так думаєте?
Ну, тому що занадто багато ще всього розкопано і, можна сказати, кінь не валявся багато де.
Відтак обіцянка мера Львова запустити трамвай на Сихів до кінця року ризикує так і залишитися нею. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Скандальне зведення будинку. У Львові на вулиці Струмок Масарика 7 львів'яни уже вкотре блокують роботи з реконструкції комунікаційних мереж. Як стверджують мешканці, тут планують збудувати 14-поверхівку з підземним паркінгом. Чому виник будівельний скандал, дізнавалися наші журналісти.
Акція протесту проти забудови. На місці скупчення всіх інженерних мереж мікрорайону планують збудувати багатоповерхівку. Місцеві мешканці кажуть, що Львівська міська рада не провела громадських слухань про зміну цільового призначення земельної ділянки, тому львів'яни і вирішили провести акцію протесту проти забудови.
Цю ділянку міська рада дала взамін ділянки скандальної справи на Озаркевича 4, там, де вони зруйнували лічницю Шептицьких. Їм там заборонили, договір оренди місто розірвало і натомість якимось чином міська рада без відкритих торгів надала ту ділянку в оренду. А на цій ділянці є важливі інженерні комунікації.
Дозволи на реконструкцію у замовників є, а от погодження про будівництво зможуть отримати лише після того, як завершать вивід всіх комунікаційних мереж. Чіткі розпорядження, як далі використовувати земельну ділянку, відсутні. Документи на будівництво також, але і будинок зводити ще ніхто не починав.
Здійснюються підготовчі роботи щодо переносу інженерних мереж за межі земельної ділянки, яка нам надана в оренду. Мешканці проти. Для переносу даних інженерних мереж, для початку підготовчих робіт у нас є усі документи дозвільні. Це є декларація про початок проведення підготовчих робіт.
Найбільше львів'ян турбує, що огорожа будівельного майданчика захоплює територію дошкільного навчального закладу, відкриті всі інженерні мережі мікрорайону. А через те, що перекрили проїзд на вулиці Струмок та повністю зруйнували дорожнє покриття, місцевим мешканцям важко добиратися додому.
Напроти фіртки обвалилася земля, вона чуть не впала в ту яму. А нас мама, їй вже під 80, подивіться, вона з хати не може вийти, вона хвора жінка, інвалід, не дай Бог, швидка. Як має під'їхати, я не знаю.
Наразі ще немає чіткого плану подальшого використання земельної ділянки, але замовники уже запевнили місцевих мешканців, що дорогу відновлять і надалі діятимуть у правовому полі. Богдана Струк, Олег Возний, НТА-новини.
Стати більш доступними. Понад 70% львівських приміщень не мають пандусів та зручних під'їздів для людей з обмеженими можливостями. Для тих, хто пересувається на візках, проблема доступності до транспорту та більшості закладів, на жаль, залишається актуальною. Аби зменшити незручності і привернути увагу львів'ян, волонтери і активісти започаткували турнір з боччі, такої адаптованої для людей з обмеженими фізичними можливостями гри в м'яч. До участі зголосилися 15 пацієнтів Львівського реабілітаційного центру.
Гра бочі є одним з видів програми Паралімпійських ігор. Суть проста – вкинути м'яч так, аби він був найближчим до білого. Цінність гри в тому, що участь можуть брати люди з порушенням опорно-рухового апарату. Такий турнір організували для пацієнтів Межрегіонального центру соціально-трудової та медичної реабілітації інвалідів.
Ми маємо на меті показати шляхи, якими можна йти рухатися. Потрошки, потрошки, маленькі дрібнички. Наша акція хоч хотіла би привернути увагу звичайних пересічних львів'ян до проблем неповносправних. Плануємо зібрати якісь певні кошти в наш благодійний фонд і за ті кошти облаштовувати пандуси і інші технічні пристосування, які потрібні людям в нашому місті.
За словами організаторів акції, така допомога в адаптації пацієнтам реабілітаційного центру триває давно, адже потреба у спеціальних пристосуваннях містом дуже велика.
Один проект породжує другий. З майстра на годину «Жіночність без границь». Далі в нас іде спортивне дозвілля, рекреаційні ігри. І, власне, сьогоднішня така гра дозвілля гарне – це гра бочі. Ось, але в цілому це не тільки просто таке, як організація дозвілля, але ми піднімаємо таким чином проблематику. Вони не просять жалості від нас, вони просто хочуть бути поруч з нами, тільки щоб ми усунули їм ту обмеженість.
Мешканка Луганщини Оксана Нежальська проходить реабілітацію у Львові. Жінка демонструє, сучасні споруди облаштовують з дотриманням вимог для людей з інвалідністю. Однак в старовинному Львові пересування на візку без допомоги майже неможливе.
Підірвалась на міні, і в мене нема двох ніг. І зробили протези і приїхала сюди на навчання в реабілітаційний центр. Навчання і лікування, і медична допомога дуже велика. Всі файні, всі.
Вона протягнула нам руку допомоги не тільки, як говориться, матеріально, але головне, ми себе почуваємо духовно. <laughs> Не закомплексовані, не скуті. А саме прекрасне, що ви б хотіти, це коли ти їдеш сюди, щоб тебе зустрічали з улибкою.
Для учасників турніру організатори спільно з партнерами влаштували обід та похід в кіно. Крім того, під час акції для облаштування пандусу в 72-й школі для дівчинки з інвалідністю збирали кошти. Долучитися до допомоги можна і через фонд організації. Жанна Ліщенко, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Забіг заради здоров'я Софійки Крочак. У Брюховичах бігали кроси та збирали кошти на комплексне обстеження у Києві хворої дитини. Проходила акція у 4 етапи – дошкільнята до 14 років, 14-17 та 17+.
Маленька Софійка сама не проти побігати крос разом зі своїми однолітками, проте не дозволяє стан здоров'я. В неї вроджена мікроцефалія, спазматичний тетрапарез, синдром Нунана, затримка мовленнєвого розвитку та епісиндром. Лікарня Орлика вже стала для родини Крочак другим домом, оскільки цьогоріч кількість приступів зросла, а лікування так і не дало результатів.
Жила дитина нормально, з цього року, 13 березня, почалися дуже сильні приступи і виходу в нас нема. Лікарі не знають від чого, ми робили обслідування у Львові. Обслідування ніби все нормально, тільки приступи в нас не зупиняються, приступи гірші.
Папка діагнозів Софійки тільки товстіє. Мама Ірина показує нам, які аналізи та діагностику вже пройшли за цей рік. Зараз Ірині терміново потрібно велику для родини суму грошей для того, щоб провести комплексне обстеження дитини та визначитися із методами лікування. Таких фінансових можливостей у родини немає. Батько ж сім'ю покинув і не допомагає. Лише в місяць на ліки дівчинки йде 2,5 тисячі гривень.
Зараз плануємо їхати на Київ, ми дзвонили до лікаря. Ну, кошти для мене, Непідйомні, бо тому що сугубо на дитини пенсії я живу. Тато Софійки покинув її нас, він не приходить, не цікавиться життям дитини, а на 1000 гривень від держави я просто не зможу оплатити тих аналізів. $1000 аналізи в Києві без лікування.
Організовуючи пробіг здоров'я, вирішили поєднати приємне з корисним, тому встановили скриньку для збору коштів для маленької Софійки. А поміж тим показали, що спорт – це здоров'я.
Все, що стосується здоров'я, стосується дітей, це дуже добре. І оце проводити. Надіюсь, цей забіг буде традиційним, щорічним. На сьогоднішній день просто чуть-чуть погода нас підвела, але я думаю, що такі забіги мають бути щорічні і традиційні, і більш масові.
Номер 30, 31 та 32 – це родинна команда спринтерів загальних. Тут батько та два сини бігали у різних вікових категоріях, тому коли один брав участь у забігу, інші ж спостерігали та підтримували.
Класно, насправді класно. Тобто приємно, в принципі, було те, що, по-перше, хлопці організували таке класне свято. Дало можливість просто разом з сім'єю, з своїми синами прийти сюди, прийняти участь. Наймолодший став третім, старший, середній, перепрошую, став першим, я став другим. У нас повний комплект нагород.
Отримав перше місце у родині Арсен. Хлопець каже, допомагали настанови тата бігати без зупину та дихати носом. Обіцяє підтягнути й молодшого брата, щоб він бігав так само, як і вони, та отримав наступного разу перше місце, а не третє.
Ніколи не зупиняйся, тобі треба бігти, бігти і бігти тільки вперед, тому що якщо зупинишся, тоді, тобто, наздогнати буде вже практично неможливо.
Нагороджував переможців народний депутат України Дмитро Добродомов. Він вважає, треба частіше проводити такі акції, популяризуючи здоровий спосіб життя та допомагати хворим.
Такі акції потрібні і треба більше і більше. Так, ми розуміємо, що достатньо формальними зараз є уроки фізкультури. І такі речі популяризації є надзвичайно важливими. А якщо це ще споряджено з благородною метою, благодійною, як в даному випадку збір коштів для маленької дівчинки, яка потрапила в таку біду, то це лише можна вітати і будемо далі сприяти подібним заходам.
Акцію доводилося кілька разів переносити, на заваді ставала погода. Проте на цей раз все вдалося, оскільки перенесли у закритий павільйон. По завершенню переможці отримали свої нагороди, а кубок абсолютного чемпіона забігу отримала Софійка.
Львівський слід у Ватикані. 28 вересня 1958 року архієпископ митрополит Львівський Євген Базяк висвятив на єпископа отця Кароля Войтилу, майбутнього папу Івана Павла II, який став першим неіталійцем і першим папою-слов'янином. У червні 2001 року Іван Павло II відвідав з офіційним візитом Україну, де відправив меси у Києві та Львові, а також очолив божественну літургію східного обряду.
А ще 28 вересня за дохристиянським календарем свято пасічників. Цього дня заносили вулики з вулиці у хліви. Пізніше в цей день почали вшановувати Микиту Гусятника, бо з цього часу вже починали різати домашніх гусей. Одного з них без голови обов'язково кидали у водойму, задобрюючи тим самим водяника. Голову ж приносили додому для хатнього. В останні дні вересня з нами прощається перше бабине літо. Світловий день стає коротшим, ночі стають довшими і холоднішими. Це все на сьогодні. Я з вами прощаюся. Позитиву вам та лише доброї інформації. Дочекайтеся новин спорту з Андрієм Сиротяком. Не перемикайте.
Радикали Львівщини представили список своїх кандидатів у Львівську обласну та міську ради. Усі делегати зібрались на спеціальну конференцію, де спільно узгодили кожне прізвище. За портфель депутата обласної ради поборються 85 кандидатів. Перший номер – Юрій Візняк, голова виборчого штабу Львівської територіальної організації Радикальної партії Олега Ляшка.
Ми висунули 85 кандидатів до обласної ради, серед них 29 жінок, тобто квота 34%. У нас є також науковці, волонтери, учасники АТО, є у нас співаки. Звичайно, члени бюро наші йдуть по округах.
Напередодні відбуло засідання і міської організації Радикальної партії Олега Ляшка. Кандидатами в депутати політична організація обрала 65 делегатів. В партії переконують, усіх делегатів ретельно перевіряє сам головний радикал країни Олег Ляшко.
Вибрані всі делегати по 64 округам. Безпосередньо першою особою від Радикальної партії Олега Ляшка у місті Львова йде Марусяк Володимир. На даному етапі йде перевірка повністю всієї команди для того, щоб не було там, скажімо так, людей, які це компрометують і тим самим можуть скомпрометувати нашу партію.
Делегати до обох рад готові почати радикально діяти вже та впевнені у своїх силах 25 жовтня на місцевих виборах. Проблеми, які, на думку кандидатів, потребують негайного вирішення – питання постійного смороду в місті та розвитку інфраструктури.
Основні кроки – це, якщо брати до уваги локальний рівень міста Львів, це оптимізація транспортної системи, яку цікавить мешканців. Вона є, але її потрібно удосконалити. Це така локальна проблема, як сморід, який, як в мене для мешканця Львова, зокрема, цікава причина і які ж заходи того, щоб це побороти.
Усі виборчі програми зараз знаходяться на етапі доопрацювання та покращення. Вже згодом план дій Львівської міської та обласної організацій Радикальної партії Олега Ляшка буде опублікований та представлений виборцям.
Ну, щодо плану дій, звичайно, отримати максимально якнайвищий результат. Ми вважаємо, ця команда в більшій мірі пройшли кандидати певні вишколи. Ви знаєте, ми неодноразово наголошували про це, що відбувалися відповідні тренінги. Ми спробували навчити Кандидатів і введенню агітаційної кампанії, навчити і законодавству. Нам важливо, щоб наші кандидати були фахівцями і фахово представляли радикальну партію громадян, власне, в тих чи інших радах. А ми віримо в те, що радикальна партія отримає належний результат на виборах.
До влади йдуть патріоти. Представники нової політичної сили партії «Патріот» представили своє об'єднання громаді Стрия. Патріоти упевнені, що лише повна заміна системи управління дозволить реалізувати величезний потенціал України, щоб через 5-10 років увійти в десятку найкращих економічно, духовно, соціально та культурно розвинених країн світу, стати одним із лідерів економічного землеробства та виготовлення екопродуктів, лідером IT-галузі, повернути статус духовної столиці.
Ми рідні сестри і брати, ми діти вільної країни, народжені на цій землі, щоб захистити Україну.
Гімн партії – заклик єднатися заради розвитку та миру країни. Автор слів і музики Іво Бобул розповідає, мав багато пропозицій співпраці та обрав саме «Патріот». Тут знайшов однодумців, які й надихнули на пісню.
Спілкуючись з Миколою Голомшем, ми дуже багато років разом знайомі, і ви знаєте, він знає дуже добре історію своєї держави. Я менше знаю, а він дуже ерудирована людина, і він мені дуже багато розповідав. І, до речі, коли ми зустрічаємося, ми кажемо до «Привіт, брате». І в мене виникла ідея: ми рідні сестри і брати.
Патріоти цінують історію та дбають про майбутнє, хочуть об'єднати прогресивні сили, аби досягти миру і розвитку країни. Виник «Патріот» на базі партії «Справедлива Україна» та громадських об'єднань, які утворились після Революції Гідності. Тож зараз партія активно допомагає військовим.
В наших рядах дуже багато представників добровольчих батальйонів, яким ми надаємо допомогу. Ми створили відповідну адвокатську кампанію, яка надає безкоштовні послуги учасникам, ветеранам АТО.
Чималі плани мають керівники «Патріота» на розвиток регіонів. Для цього вже роблять перші кроки.
Ми зараз співпрацюємо з громадськими організаціями, з волонтерськими рухами, а також безпосередньо із колом однодумців.
В подальшому основну увагу патріоти зосередять на соціально-економічній сфері, інфраструктурі, медицині й освіті.
У розкішному дворі готелю «Цитадель Ін», який є співорганізатором премії «Бум Awards», відзначали достойних людей, праця яких залишила вагомий слід у суспільстві, а їх досягненнями може пишатися не лише Львів, а й вся Україна.
Голосували, звичайні люди викладали свої пропозиції, що це і журналісти були, та вони теж давали своїх претендентів, але також це просто люди, яких ми опитували на вулиці.
Аби зробити голосування прозорим і чесним, віддати свій голос за конкурсантів кожен охочий мав змогу на сайті журналу «Бум Плюс ТВ». Ведучою вечора стала неперевершена Сніжана Єгорова. Ідея створити таку церемонію належить головному редактору «Бум ТВ» Емілії Худі. Цю ідею з величезним задоволенням підтримали і партнери журналу.
Даний захід, він висвітлює досить вагомі події в нашому суспільстві. І оскільки ми співпрацюємо вже досить вагомий період часу з цим журналом «Бум ТВ», відповідно, ми хотіли співпрацювати з ними і надалі і підтримати їх в такому першому кроці.
Ми так само завжди підтримуємо різні благодійні заходи, і так само нам було приємно долучитися до цього заходу. Особливо було приємно, що багато хороших людей бере участь в цьому заході, відомих людей, і завжди хочеться відзначити людей за їхній вклад.
Це наша перша, якби, з ними зустріч була і співпраця, і перша така от їхня ідея, яку вони хотіли в життя. Ну, ми допомогли їм цьому.
Завдяки підтримці підприємців на церемонії Boom Awards відзначили найкращих. Це і волонтери, і спортсмени, і громадські активісти, і культурні діячі.
Ну, я щиро радий, що отримав нагороду. Тут є Оксана Клим, і я теж вважаю, що вона теж достойна, мені навіть трошки незручно. Ну, чесне слово. І вам дякую теж.
Звичайно, я дуже рада, мені приємно перемогти у цій номінації «Найкращі спортивні досягнення». Я знаю, що спортом багато хто цікавиться. Зразу після закінчення чемпіонату світу в Сочі мене привітали дуже багато людей, і особливо у Львові. Так що дуже вам за це велике спасибі.
Ця номінація, хочу подякувати, це зворотній зв'язок, такий, який він найнеобхідніший кожному артисту і їхнім керівникам.
Загалом премія Boom Awards відзначила 10 номінантів. Окрім нагородження, на вечорі провели аукціон картин, а виручені кошти скерують на лікування хлопчика із синдромом Дауна. Організатори та партнери заходу сподіваються, що Boom Awards стане щорічною подією, яка не лише нагороджуватиме, але й допомагатиме.
Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Харківські студенти навіть не рипнулися. Львівський регбійний «Сокіл» доволі впевнено розібрався із Техасом, заробивши бонус уже на старті другого тайму. Гості натомість навіть не зуміли розмочити рахунок. Хоча у львів'ян є відчутні кадрові втрати і в складі виходить більшість молодих гравців, перемозі над харківськими студентами, які є зараз аутсайдерами групи, могли завадити хіба що потойбічні сили. Але нежить була зайнята чимось іншим, а слобожанці прямісінько з потяга потрапили під могутні крила «Сокола».
К сожалению, опять же, финансовое положение, я уточню, что команда студенческая, проблемы небольшие с финансированием, и как раз, как это говорится, с поезда и на игру.
Соколята, що трапляється нечасто, вдало розпочали матч, повівши в рахунку 7-0. Після цього чи не єдиний раз у грі спробували відповісти належно харківські регбісти, та не скористалися нагодою результативно пробити зі штрафного.
На куточок і все. А ти в середину вернувся на такому траві. От тобі все.
Локальна невдача ще більше пригнітила харків'ян, а Михайло Павлів невдовзі поклав другу спробу. Взяв чуже місто згодом і Максим Свелеба, для якого це стало першим занесенням у його кар'єрі.
Я був більше, напевно, силовий, я так, ну, продавили по лінії. Ну, дякуючи партнерам, напевно, скоріше всього.
На перерву команди пішли за рахунку 17-0 на користь «Сокола». До бонусного очка залишалося лише одного разу приземлити диню в чужому городі.
Чистить, якщо він пішов в лінію, чистить зад. Ми таке робимо? Я не бачив тебе ще в движенні, ні разу.
По перерві «Сокіл» ще з більшим запалом пішов вперед і невдовзі Артем Глінка зробив четверте занесення, яке й принесло бонусний бал.
Зберігали м'яч, були короткі удари, ну і, власне, за рахунок цього набирали бали. Ну, це все, я думаю, через погоду. Ну і, направду, команда молода, з якою ми грали, так само досить непогано захищалася, все, але їм не вистачило досвіду, скажімо так, такого, як є в нас. І вже в другому таймі вони вже повністю, скажімо, здали гру.
В другому таймі від Техасу мокрого місця не залишилося. Гості про занесення могли тільки мріяти. Вони навіть жодного разу не отримали права на штрафний удар, аби хоча б розмочити свій бублик. Господарі ж клали спроби раз за разом. Батючок, а потім Паньків зробили рахунок вже геть непристойним. Чеховський більшість реалізацій виконав вдало, і за результат вже можна було не журитися.
Стараємося завжди бути гостинними, але вийшло так, що і дощ, і львівська погода пішла нам на руку. Головне, щоб зіграли без травм, щось там награлися, хоч молоді привикли і зрозуміли, як треба грати під час такої погоди. Надіюсь, що цей матч нам буде добрим допомогою на підготовці до тих матчів, які нас чекають, які будуть набагато тяжчими і серйознішими.
Ефектну крапку в зустрічі поклав Йосип Паньків, який зробив слаломний рейд і приземлив диню по центру. Ця гра стала найрезультативнішою для регбіста. Тричі за матч він брав чуже місто.
У мене є, я не знаю, так вийшло, було відкрите поле, я набрав швидкість і пробіг.
Після цього Чеховський реалізував і завершив поєдинок рахунком 43 на користь «Сокола». Тепер на львів'ян очікують виїзди до Києва і Харкова, а в рідних стінах підопічні Юрія Грабовського спробують зупинити одеський «Кредо». Андрій Сиротяк, Іван Мазуренко, НТА «Спорт як він є». Різні емоції. Гандбольна галичанка здобула переконливі перемоги, а футбольні Карпати знову програли. Детальніше в нашому огляді. Реал нам не страшний, але гандбольний із Миколаєва. Львівська галичанка не відчула й натяку на супротив від опоненток з гучною назвою. Миколаївський Реал підопічні Василя Козира розтрощили на виїзді у двох зустрічах. У першому матчі наші дівчата декласували суперниць із рахунком 34-16, а в другому 33-14. Чорна полоса львівських Карпат триває. Підопічні Ігора Йовічевича зазнали чергової поразки і скотилися на восьму сходинку турнірної таблиці. Зелено-білі вдома програли Луцькій Волині 0-2. У першому таймі рахунок відкрив Сергій Кравченко, замкнувши головою навіс Матея. А по перерві після прострілу Мемешева власні ворота вразив капітан Левів Андрій Гітченко. Жабомани бояться. Французький ПСЖ у Львові не матиме підтримки власних уболівальників. Столичний клуб, наляканий політичною ситуацією в Україні, вирішив не організовувати поїздку фанатів до столиці Галичини на матч другого туру групового етапу Ліги чемпіонів проти донецького «Шахтаря». До того ж, червоно-сині закликають своїх прихильників не вирушати до Львова і самостійно. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
Вівторок, 29 вересня, у Львові буде хмарним з проясненнями без істотних опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі буде 2-7 градусів тепла. Вдень повітря прогріється до 10-15 градусів із позначкою плюс.